Мотостарт Івано-Франківськ, друзі, сьогодні у нас A D X двісті п'ятдесят оновлений. У нас змінили вихлопну систему. Тепер вона вже йде без пластику і досить красиво, в принципі, виглядає. Е, наступне хочу зауважити, так як і на попередніх, у нас є два положення е, заднього амортизатора, ви його можете зробити вищим і нижчим. Зараз це у нас є вище положення. У мене зріст метр вісімдесят і моя вага дев'яносто п'ять кілограм. Можете побачити, як мені на ньому сидиться. Досить, в принципі, непогано. Мотостарт, Івано-Франківськ, завжди вам раді.